Секрет любого чоловічого вечора простий. Сюди стейк, червоне вино і офігенний тричок. Чисто для настрою. І все, все, що треба. Погнали! Гуакамоле! О, це з духовочки. Днях я був такий задовбаний всім вообще, в принципі. Я не мав абсолютно апетиту, але виявляється, що просто треба самому собі деколи приготувати, покайфувати під час процесу, класти свою класну енергію в цю страву, з'їсти, кайфанути. Картопелька запечена зі стейком, запечений хлібчик з чесничком та гуакамоле, салатик з лимонним соком і фетою, червоне сухеньке вино. Не саме дороге, но смачненьке. І ось це під класну музичку, з класною енергетикою для себе коханого я сьогодні приготував. Іду зараз дивитись класний фільм, а вам гарного настрою і смачних вечер. Goodbye!